Е, досить небезпечні є населені пункти в громаді. Загалом зараз всюди небезпечно, та, але е, в громаді так само і прикордоння, та, тож е, ми розуміємо, що треба виїжджати з таких, з таких населених пунктів. Які шляхи є у людей для евакуації, як зараз можна евакуюватися?
Ну, на сьогоднішній день дійсно ситуація в прикордонних населених пунктах, які межують з територією Росії, вона вкрай складна, бо ворог туди зав-, кожного дня наносить удари з різного типу озброєння. І в кордонних селищах залишається у нас десь приблизно біля тисячі людей, це в населених пунктах, які межують з територією Росії.
Так.
В якомусь населеному пункті там тридцять чоловік залишається, в якомусь там п'ятсот п'ятдесят, але все ж таки <clears throat> люди проживають на своїх територіях. І знаєте, як би ми не вели перемовини з людьми, це переважно люди вже поважного віку, які не мають бажання залишатись попри небезпеку, залишати громаду, залишати свої домівки. Але ці люди всі знають, у випадку, якщо буде бажання евакуюватись, люди знають, куди телефонувати, є відповідні телефони, і телефони старостатів, старост безпосередньо, офіцерів громади.
Так.
Ми працюємо з обласною військовою адміністрацією і з гуманітарним штабом при адміністрі-, при обласній військовій адміністрації. І саме коли люди телефонують, ми домовляємось на певний час, заїжджаємо в населені пункти, люди підготовлюють свої, підготовлюють, пакують свої речі, швидко загружаються в машину і вивозимо людей до міста Харкова. Ситуація складна з евакуацією з тим, що ворог застосовує еф пі ві-дрони і він б'є по цивільних транспортних засобах. Тож, щоб евакуюватись на сьогодні людей з селища, це треба з військовим погоджувати час евакуації, час, там, коли вечеріє або рано вранці, щоб не, не попасти під ворожі еф пі ві-дрони.
Ну, тобто люди їдуть до Харкова, це перший пункт, да, куди вони їдуть, але а, далі, що далі? Ви відстежуєте, якось тримаєте зв'язок, куди люди їдуть, чи на Харківщині залишаються, чи може їдуть в інші а, регіони нашої країни?
Початком повномасштабного вторгнення, коли ніхто не розумів, які будуть подальші дії ворога, наскільки в них хватить ресурсу, то люди, звісно, виїжджали за межі України і рятували своє життя, виїжджаючи до європейських країн або на частину Західної України.
Так.
На сьогоднішній день, от, якщо ми говоримо про саме місто Дергачі, не про населені пункти, які входять в громаду, а за саме місто, то на території міста проживає сьогодні десь порядка двадцяти трьох тисяч людей.
Угу.
Також проживають тут і переселенці з інших громад, які постраждали в наслідках війни. А місцеві мешканці, які виїздять з прикордонних селищ, яких ми евакуйовуємо, вони заїжджають до гуманітарного штабу при обласній військовій адміністрації, отримують відповідну там фінансову допомогу, матеріально їх забезпечують, там, ковдри, подушки, ну, яка є потреба, да? А потім людям пропонують, якщо немає куди в людини виїжджати, бо час, частина людей виїжджає до своїх дітей, там, до рідних, до близьких. Ну, а якщо у людей немає вже де виїжджати, і вони говорять про те, щоб, щоб їм надали допомогу, то у нас є санаторії лікувальні, є здравниці, є гуртожитки, де людям надають можливість проживати якийсь час в більш-менш гідних умовах.
Я бачу в ваших соціальних мережах пост про те, що є гуманітарна допомога для мешканців громади, та але чи достатньо цієї допомоги, яка надається, і в чому є потреба у громади?
Біло, ну ми працюємо сьогодні понад двісті фондів благодійних організацій міжнародних, які допомагають і підтримують нашу громаду. Гуманітарна допомога надається, ну, в, починаючи з харчової, там, продуктами харчування, да, закінчуючи там засобами гігієни, медичними засобами, також буржуйками, ковдрами. В принципі, скажу так, що е, все, що необхідно на сьогоднішній день для того, щоб пережити військові часи, у людей сьогодні є. Всім їх забезпечують. На сьогоднішній день ми працюємо ще ж при підтримці державних програм, людям надають є відновлення, щоб ремонтувати свої будинки, свої домівки. І сьогодні, враховуючи те, що йде зима, це така, саме, що для людей треба, це опалення, дрова, пілети, генератори і, звісно, ті населені пункти, які ближче до державного кордону, які не мають сьогодні електропостачання, там газопостачання, бо у нас є такі населені пункти. Туди от людям потрібно сьогодні там екофло, зарядки, повербанки, це те, щоб люди мали можливість заряджати свої пристрої, якось телефонувати з рідними і близькими. Ну, а так, в принципі, всі питання, які потребують, є потреба у громадян, в залежності, потреба формується в залежності від того населеного пункту, ближче чи далі він від кордону.
Мгм.
Люди формують свою потребу, надають до місцевих старостатів, старости на нараді доводять до відома апарат адміністрації, і ці питання швидко вирішуються, і ця допомога людям надається саме ось адресно. Для кожного домоволодіння є різ-, різна допомога, яку люди питають. Ну так, забезпечуємо, сто відсотків забезпечуємо людей всіх, всім необхідним.
Та, це Угу. До речі, от ви зазначили про роботи з відновлення, да, будинків. Нещодавно вулиця Центральна, там був, як я розумію, приліт, і було відновлено е, будинок цей частково, да, там вікна вставлені, зокрема. Але е, як вдається під час війни фінансувати таку, таку роботу, чи це допомога благодійників, чи співфінансування, чи завдяки чому вдається покрити потребу в відновленні от, ем, домоволодінь?
Ми працюємо з різними джерелами фінансування. Якщо ми говоримо про приватні будинки приватного сектору, це одноповерховий приватний сектор, да, то нам велику допомогу в цьому надають саме благодійники, це різні благодійні організації, які приїздять. Хтось надає матеріальну допомогу для мешканців будинків, які постраждали, хтось надає групи робочої сили, це наші, скажімо, волонтери, які ремонтують дахи, які забивають вікна, які накривають там черепіцею криші. За допомогою саме благодійників і волонтерських організацій нам вдалося відновити більше ніж п'ятсот приватних будинків на території громади. Це частково зруйновані домівки під час російської агресії. Що стосується багатоповерхових будинків, то сьогодні є там благодійна організація «Деспро», яка нам допомагає на деяких будинках відновлювати дахи, а взагалі робота по утепленню, заміну вікон, повністю відновленню багатоквартирних будинків і благоустрій прилеглих територій – це програма, яка фінансується з фонду наслідків збройної агресії за софінансування з міським нашим бюджетом і обласним бюджетом. Тож це тісна співпраця сьогодні як уряду України, обласної військової адміністрації, так і нашого органу місцевої влади. І ми розробляємо саме проекти, проходимо відповідні експертизи, готуємо пакет документів, під які вже отримуємо кошти і проводимо роботи по відновленню багатоповерхових будинків. І саме ось в місті Дергачі відновлено два мікрорайони. На даний час завершені роботи, відремонтовано вісімнадцять багатоквартирних будинків, проведення роботи з благоустрою прибудинкових територій. І в ці будинки, в свої квартири вже повернулось більше ніж, ну, за останніми підрахунками, вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків людей повернулись в свої квартири. Також паралельна робота була проведена і в Слатинському старостинському окрузі, в Проходівському і в Русько-Лозовському. Це ті населені пункти, які мають багатоповерхові будинки. Ну, на жаль, коли ворог почав застосовувати удари кабом по населених пунктах, в цих селищах роботи були призупинені, в Проходах будинки там зруйновані, а в Руській Лозовій частково ми відремонтували, частково будемо продовжувати цю роботу, як тільки буде безпекова ситуація.
Щодо прикордоння, у вас було включення днями а, минулого тижня, наче, та, до ефіру Суспільного. Ви там сказали, що прикордоння а, Харківщини, громади та обстрілюються майже щодня.
Якщо казати про моральний стан мешканців цих регіонів, який він на сьогодні? Якщо, ну, там тисяча людей, ну, це велика цифра досить для прикордоння. Чи є бажання евакуюватися наразі, чи є попит на евакуацію саме в цих, в цих населених пунктах?
Ви знаєте, моральний стан, ну, звісно, страшно. Кожному страшно за своє життя, да? Але хтось обирає життя і виїжджає на безпечну територію. А от люди поважного віку – це люди, які все життя будували свій будинок, створювали атмосферу якусь затишку, да, сімейного благополуччя. І їм тяжко сьогодні залишати свою рідну домівку і виїжджати десь за територію громади. Хоча ми кожного разу звертаємось через засоби масової інформації до місцевих мешканців з проханням все ж таки зберегти своє життя і виїхати. Проблемою в цьому є, що є випадки, ці випадки не поодинокі, коли в громаді залишається там уже дідусь або бабуся поважного віку, вони телефонують, кажуть: хлопці, допоможіть, там, евакуюйте, евакуюйте нас, ми домовляємось там на час, коли їх забирати, приїздимо на локацію, він виходить і говорить про те, що телефонував син з Германії, сказав, куди тобі вже їхати, тобі вісімдесят два роки, а хто буде приглядати за будинком, тож я, мабуть, не поїду, я залишаюсь в населеному пункті. Прикро, коли діти, які знаходяться за кордоном, коли це ще й чоловіки, телефонують своїм батькам і навпаки не ведуть перемовини, щоб евакуювати і врятувати життя для батьків, а щоб батьки приглядали за своїм там майном. Ну, переважно у людей в селищах залишається домашня худоба, це що їх спонукає не виїжджати. От приїжджаєш там в тих корови, в тих кози, в тих кури, і вона, знаєте, як українці, люди відповідальні за життя тих тварин, які приручились, які живуть з ними. Тому от багато ще хто з людей саме не хочуть виїжджати, бо мають домашніх тваринок, домашню худобу, а є люди в селищі, які говорять про те, що ось в селі всі майже виїхали, а залишили своїх домашніх улюбленців. Їх треба теж підкармлювати, теж, треба їх теж готувати. І ось бабулі в селищах, бабушки, вони саме беруть у волонтерів сухий корм, там допомогу, і вони вже знають по локаціях, де збираються тваринки, в який час, і вони там їх підгодовують, і ні при як, ні в якому разі вони не мають бажання виїжджати. Але коли відбувається якийсь обстріл масований, якщо у людини хата частково вже зруйнована, там був прильот, розбита криша або вибились вікна, то, звісно, люди нам телефонують, просять уже їх забирати, бо немає можливості проживати в цьому будинку. І тоді ми виїжджаємо до населеного пункту, забираємо людей, вивозимо на безпечну територію.
Угу. Тобто,
Взагалі моральний дух, я скажу так, Кирило, взагалі моральний дух людей в громаді, якщо ми говоримо за всю громаду, він стабільний.
угу.
Ви знаєте, коли Дергачівщина пережила повномасштабний наступ, коли ворог уже був на підступках до міста і коли місцеві мешканці гуртувались в партизанський рух спротиву, коли місцеві мешканці е, гуртувались для волонтерської допомоги масово нашим військовим, копали там лінії захисту, створювали укріпрайони якісь тут, е, то сьогодні людей вже тяжко налякати там ударами здалеку. Тож, коли ворог був під боком, було трошки страшно, але все ж таки ми продовжували роботу.
Так.
А коли сьогодні ворог викинутий за територію кордону, коли ми знаємо, що там знаходяться наші Збройні сили, наші хлопці, які надійно тримають кордон і відбивають всі атаки ворога в бік нашої громади, то сьогодні стан у людей стабільний, моральний, психологічний, люди готові відновлювати свою громаду, продовжувати боротьбу і підтримувати наші Збройні Сили України.
А у вас такий самий моральний стан?
В мене завжди такий моральний стан з першого дня війни. Я не залишав свою громаду, безпосередньо приймав участь у військових завданнях, у звільненні своїх населених пунктів, хоча я не був в лавах Збройних сил, ми сформували рух спротиву і розуміли, що треба допомагати нашим військовим. Тож, а коли на сьогоднішній день розумію, що громада вже звільнена, ну, звісно, ми працюємо сьогодні над відновленням, бо ресурс для нашої громади – це люди. Якщо людей немає в громаді, немає сенсу відновлювати там будинки, повертати критичну інфраструктуру. І сьогодні Дергачівська громада, треба розуміти, що це промислова громада, яка до війни мала великий потенціал. Тут були великі підприємства, які працювали на європейські ринки, на Сполучені Штати Америки. На жаль, вони зараз частково там зруйновані, вивезли свої підприємства за територію області та на західні України. Але ми спілкуємося з ними, і вони говорять про те, що коли ми бачимо, як відновлюється громада, як відновлюється критична інфраструктура, як повертаються люди, то ми все ж таки розраховуємо повернутися після війни до громади, запустити свої промислові підприємства, надати робочі місця, сплачувати податки і працювати на благо нашої держави.